Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Удари українських безпілотників по російським авіабазам свідчать лише про те, що війна все більше переміщується на територію країни-терориста.
Там была паника ужасающая.
Це вже зараз неможливо зупинити. Цей процес є наслідком втраченої фронтової складової ворога. Цей процес є наслідком поразок на фронті. І Росія зараз воює лише числом і лише в обороні. Йдеться також про відсутність реальних систем управління силами в регіоні, зокрема і ППО. Україна зараз дотримується зобов'язання не використовувати зброю союзників для ударів по російським військовим об'єктам на території самої Росії. Удари наносяться виключно в рамках принципів оборонної війни і лише українським озброєнням. Ну а російський диктатор Путін уже не є придатним для переговорів суб'єктом. Демонстративна ліквідація Пригожина підтверджує те, що кремлівський диктатор уже не дотримується слова і націлений виключно на власну шкурну безпеку.
Є перспективним цей напрямок для Збройних сил України, ця політика тисячі порізів, або, якщо хочете, політика тисячі дронів, так, по відношенню до Росії. Наскільки вона ефективна?
Ну, вона є ефективною не тільки для Сил оборони України загалом, вона є ефективною для нашої держави в цілому. Тому що треба розуміти, що знищення такого військового потенціалу, який ми знищуємо, хай ми відтестували на сьогоднішній день військово-транспортні літаки, і, до речі, один транспортний літак, він еквівалентний при дислокуванні однієї десантної роти, тобто ми фактично вивели з ладу потужності Росії на цілий батальйон на сьогоднішній день. Але ніхто не заважає нам наносити такі ж самі удари по стратегічним бомбардувальникам, відновити які просто фізично неможливо. Ніхто не заважає нам наносити такі удари по морським суднам, тобто по морським платформам нанесення ударів. Тобто справа йде, якщо говорити про цей такий дуже вузький сегмент, про знищення ударного потенціалу росіян щодо нанесення терористичних і дошкульних ударів по нашим економічним підприємствам, які зараз ми з вами спостерігаємо. А що стосується саме тактичного, а хто знає, в перспективі ми маємо можливість дотягнутися до того ж самого Пскова. Ми ж розуміємо, що зима, вона так само небезпечна як для нас, так і для росіян. Тобто нанесення ударів по їх енергетичних об'єктах так само може призвести до досить складних наслідків. І якщо в нашому випадку ми маємо можливість з допомогою наших союзників і з розумінням всього цивілізованого світу досить швидко відновлювати або розподіляти потужності електроенергії, то там це може бути досить серйозні проблеми, які призведуть до системних збоїв вже в тому числі і військово-промисловому виробництві. Що стосується тактичних дій, то в нас, повірте мені, є десятки і сотні виявлених цілей, які потребують негайного, як то кажуть, вирішення проблеми із застосуванням в тому числі дронів. Але ми не тільки дронами єдиними воюємо, так що Такі перспективи нанесення ударів і плюс із розширенням географії нанесення ударів, вони матимуть дуже серйозні наслідки для росіян, тому що, знаєте, вже люди в Пскові побачили, і прошу відмітити, якщо ви бачили той ролик, я не маю нічого проти українців, тобто ніякого негативу. Тобто вони десь вже усвідомлюють то, що щось запахло паленим, і тому вже якось починають реагувати. Це тільки початок, але і ми тільки розгортаємося. Або, цитуючи, самі знаєте кого, ми ще не починали, власне.
До речі,
Тому перспектив.
пане Сергію, я себе схопив на думці, що ми взагалі не говоримо, ось я не бачив сьогодні дійсно в широкому просторі про те, а чим нам відповість Росія. Ну, вже не постає цього питання. Для нас вже як нібито, ну, ми вже все зрозуміли, що нічим не відповість. Це так і є, так? Ми вже як мінімум психологічно перехопили вже цю ініціативу і не чекаємо якогось там, я не знаю, там ядерного Армагеддону, що б там не казав той самий Медведєв або Соловйов.
Ну, ви знаєте, я б сказав так, для нас чим відповість Росія, ми і так знаємо. А для нас було б викликом, якби вони щось запропонували нове, що для нас було б дуже дошкульним, і то, з чим ми боротися не вміємо і не можемо на сьогоднішній момент. Але такого озброєння вже в Російській Федерації просто банально не існує, тому ми можемо передбачити нанесення ударів і що буде робити Російська Федерація при нанесенні таких ударів. Тому ми просто чекаємо реалії того, що відбудеться. Ось і все, більше нічого.
Пане Сергію, надходить різна інформація стосовно того, що відбувається зараз на Запорозькому напрямку, безпосередньо в Роботіно, в Вербовому. Більд пише, що ті самі зуби дракона, так, на які покладалися російські військові, вони затримали там на добу українську армію. Сподіваємось, так все і є, і ми просуваємось вперед. Але що буде далі? Яка друга лінія оборони? Де вона проходить? Наскільки вона складніша за першу? Чи можна ваша експертна думка стосовно цього?
Ви знаєте, якщо говорити про другу лінію оборони, ну то власне ми говоримо про опорні пункти, і це вже Токмак, це вже Очеретувате, тобто такі райони, які підготовлені для кругової оборони, тобто, знаєте, це так звані вихідні райони. Тобто прорив в районі Вербового, він фактично дозволяє нам вже виходити на оперативний простір, і ми не обов'язково будемо штурмувати той самий укріпрайон, якщо говорити в районі Очеретуватого. Ми можемо його обійти. І власне, ми говоримо про те, що тут ми можемо вийти на оперативний простір. До речі, та інформація, яка зараз прозвучала щодо того, що ми використовуємо, отримали втрати тільки 5 одиниць танків «Леопардів» із більш ніж 70 і 15 в ремонті. Ну, це говорить про те, що ми свій бойовий потенціал для проведення маневрених дій навіть по цьому сегменту техніки зберегли. І таким чином прорив такої оборони, чому росіяни так відчайдушно намагаються стримати у будь-який спосіб це просування, він свідчить дуже про багато що. Тобто вихід на цій дільниці на оперативний простір означатиме, що ми зможемо розширювати географію наших атак. Власне, на запорізькому напрямку ми і так починали з зони бойового зіткнення в 7 кілометрів, зараз ми її розширили більш ніж на 20. Це можна подивитися на Deep State Map, тобто самим порахувати, як воно діє. І таким чином, це, знаєте, поки що я хочу говорити про такий дуже-дуже обережний оптимізм, тому що це війна, це нелінійні дії, можливі певні такі казуси, якщо можна сказати, пов'язані в тому числі з людським фактором, або небажанням росіян відмовитися без безглуздих атак і покласти там велику кількість військ, а кількість так само має значення.
Так.
І саме тому вони зараз кидають туди стільки військ. Плюс, ну давайте будемо говорити так, не запорізьким напрямком, не мелітопольським напрямком єдиним живе зараз оборона. І те, що противник зараз знімає з інших ділянок фронту підрозділи, це означає, що на тих ділянках фронту щільність військ російських зменшується. І ми з вами можемо тільки дуже обережно припустити, що наше військове командування в тому числі розглядає питання нестандартного використання військ на інших напрямках, там, де оборона противника послаблена в значній мірі або буде послаблена. Тому, знаєте, два напрямки є, я їх називаю медійними напрямками, але це не виключає вірогідність використання наших ударних засобів на інших напрямках, де оборона не така сильна. Тому Вербове залишається Вербовим, ми розуміємо прекрасно, як ситуація буде там розвиватися у майбутньому, тобто ми маємо всі підстави говорити про прорив вже на південь і вихід вже на основну трасу, яка з'єднує той самий Токмак з Бердянськом, або просування в район Приморська, або обхід і вихід в район Мелітополя і розширенням зони нашого впливу. Ну, побачимо, як воно буде розвиватися.
Ну так.